Ваші друзі не знайомі між собою? Гра «Не п'яні друзі» від Memo Games – ідеальне рішення, як цікаво провести час і зблизитись, навіть якщо ви бачите один одного вперше. У грі 180 карток з дуже різними завданнями. Вони змусять вас ностальгувати,
Мама дала 1 гривню, тоді були це нормальні гроші.
Показати свої найкращі таланти та розкрити незручну правду один про одного.
Я її недолюблюю.
Да, я знаю твого колишнього.
Тобі обіцяв три куні в день.
Та, до речі, Марина.
Перевіримо, хто з моїх друзів зможе випити більше та на що вони готові піти.
Ні, я це не буду робити, вибачте, будь ласка.
Видно, якщо тебе ловили за переглядом порно. Що на уроках географії вона дивилась порно? Я її так пристидила.
Це покарання. Гавкай щоразу, коли хтось звертається до тебе.
Оля!
Гав-гав!
Або кожен пийте тричі та присідайте 5 разів.
Вкрала щось в магазину.
А я вкрала Галіна Бланка Бульбуль. Я його вкрала і посадила його в землю і чекала, поки виросте корова.
Повинен випити до дна.
Я вже п'яна.
Це біль кожного.
Як бачите, гра не має обмежень. Головне правило – весело провести час, і я гарантую, що з неп'яними друзями вечірка запам'ятається вам надовго.